Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо апати Джекі на максимальний ранг. І в мене буде це остання катка до дев'ятисот п'ятдесяти кубків. Ой, вісімсот п'ятдесят кубків на Джекі. Проти нас був е, Дінамайк і Ель Пріма, да? Е, хорошо. Ми граємо трьома танками. І проти нас два танка. А Бул це танк? Я не знаю. Окей, ладно. Вот так вот. Блин, куда я кинув? Щас. Мене вбивають. І. Це гол? Це го- Та ну ё-моё. Так, друзі, почекайте. Я надіюсь, мої тімейти заб'ють. Ну, будь ласка. Чи їх там дефають? Хорошо. А, блін, в Ель Прімо ульт. Я зараз, мабуть, отак от зроблю. Оп. Ага, не вбив. Ну все, це гол. Я уверен, що це гол. Да, це, друзі, буде гол. Фух, давайте. Е, друга. Надо другий гол забити. Ну, при- в принципі, в нас кращий пік, чим вниз. Е, в них. У нас Бібі, Еш і я, Джекі. Так, давайте. Вот так вот. Сюда. Все, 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 давай. Все. От ось такі у нас каточки. У- В мене вже вінстрік який сім, і це вісімсот п'ятдесят кубків. Давайте зустрінемось, коли в мене буде вже дев'ятсот п'ятдесят. Ой, просто дев'ятсот кубків. Друзі, я вообще навіть не програ... не проігрував. В мене остання катка е, з вінстріком, якщо буде, то це буде дев'ятсот кубків вже. І ми граємо проти База, Ріка і Вольта. Добре, це непоганий пік в них. Ну і в нас. Е, добре, давайте я ось так от зроблю. Гаджет поки що не буду використовувати. Мені треба ульт споч... е, ну, спочатку набити. Окей. Не, ну вряд ли заб'ємо. Да? Забили! Вообще, тімейти красавчики. Я вообще, це рандоми були. Ну, це не рандоми, я їх. Ну, я просто рандомних чолов в, поиск... в поисковой системі знайшов. Давайте зараз ось так от зробимо. А, блін, мене законтрили. Е, м'яч викинули. Ну, вряд ли, вряд ли. Зараз вони заспавняться. Ну, хоча в мене тімейти непогані. Заб'єм? Забили! Це просто найлегший пуш. Це дев'ятсот кубків на Джекі. Добре, давайте зустрінемось, коли в мене вже буде дев'ятсот п'ятдесят кубків.
Друзі, це не буде не остання катка, а предостання катка до дев'ятисот п'ятдесяти кубків. Просто відео буде дуже, ну, маленьке, якщо, ну, я взагалі без лузів іду. Я надіюсь, я зараз на катку як повний лох не підведу своїх тімейтів і не програю. Так, давайте отак от кинем. Ага, тут Вольт був. Отак. Ну, отакі каточки, бачите? Все. Скільки ми за п'ятнадцять секунд забили гол. Ну, це легчайший, ну, тисячу кубків. Я не думав, що, с- ну, з такими чуваками. Я думав, ми будемо win, lose, win, lose, win, lose. Ось так от якось іти. А ні, ми нормально граємо. Ну, скоріше всього, нам зараз гол заб'ють. Мене ще лагає щось. Блін, Веша б- мало хп. Ну все, це гол. Блін. Нет! Бібі! Бібі, це про. Х- Хто ти воїн просто? Я не розумію. Отак. Все. Все. Ну, це буде зараз остання катка до дев'ятисот п'ятдесяти кубків. Я її, я її вам теж покажу. Давайте, коли вже знайдемо противників. Так, друзі, нам знайшло противників. Це Вольт, Мортіс і Спайк. Думаю, ми теж переможемо. Тут ніяких проблем не буде. Е, давайте зараз ось так от зробимо. Отак. Ага, мене вбивають. І що? Ні, ну це вряд ли гол. Да, це. Чи гол? Ні-ні-ні. Я не знаю. Зараз я ульту так от дам. Вб'ю. Блін. Ну все, ми все одно забиваємо гол за тридцять секунд. Ну, бачите, якось, е, я не знаю, чи я просто розіграний, чи тімейти за мене тащать. Ну, скоріше всього, друге. Ну, може, трохи і я щось роблю. То що мій ульт е, хорошо допомагає. І. Ну і тімейти. Тімейти вообще ідеальні. Я не розумію. <laughs> Я не розумію, вони, ну, три танка. Ну ладно, я признаю, три танка в одній тімі це вообще ужас для противників. Е, Що там? Алло, нам що, гол зараз заб'ють? А. Ну, Вольт дебіл, бачите? Він вообще грати не вміє. Давайте зараз отак от зробимо.
Е, так. Що там Бібі? Ну, це гол. Да. Це гол! І це дев'ятсот п'ятдесят кубків на Джекі. Да? Да, дев'ятсот п'ятдесят чотири, в мене вінстрік п'ятнадцять. Давайте покажу останні дві каточки до тисячі кубків. Друзі, ми, д- ми перемогли без е, лузів. Е, це дев'ятсот вісімдесят кубків на Джекі. І я вам покажу е, наступні дві каточки. Тому, тому треба напрягтись. Е, хто. Блін. Ну, в них непоганий пік, я вам скажу. Тому треба напрягтись. Ну, хоча я не знаю, х- ну, добрий пік чи ні, ну мені кажеться, що непоганий. А, Сту якийсь дебіл. Блін, Бібі, Бібі, зараз треба допомогти їй. Е, ну, я не заб'ю. Все. За двадцять п'ять секунд ми забили гол. Перший гол. Е, давайте ось так от я зроблю, мабуть. Не, будь ласка, не кажіть, що це якийсь вінтрейт. Я не знаю, нам нібито Сту віддає катку взагалі. І це дев'ятсот дев'яносто три кубка. Е, добре. Погнали. Я ще поза е, відео буду допомагати моїм оцим тімейтам апать тисячу кубків, тому що вони мені дуже сильно допомогли. І я думаю, що ми переможемо. Тут у них не такий, ну і крутий пік. Блін, що в мене так лагає? Я не розумію. Ну, добре. Кстати. Так. Ага, окей. Я думав, що Пенні буде з гіпером, але ні. А Арті нам так дає люлей, я вам скажу. Коли в нього вже ці гаджети закінчаться, ну справді. Блін, та як це контрить? Я не розумію. Нам зараз гол заб'ють взагалі. Блін, друзі, ні, це буде напряжна катка, я вам кажу. Ну то що, бачите? В них непоганий пік. Р Т. Ну, під таку карту він е, підходить. Ось так от у нас. Блін. Ні, ми не заб'ємо. Не заб'ємо. Ну, блін, вони всі, ну, low H P були.
Це жалко, ну. Ще нам надо сломати оцю ульту Пенні. Блін, в мене не получилось протанчить. Пропушить, вибачаюсь. Да. Друзі, е, щось, я так поняв, намічається. Ми, скоріше всього, вже п'ятнадцять секунд залишилось. Оцю гармату я хочу вбити нафіг. Я так поняв, у Р Т закінчились гаджети вже. Отак от. Отак от. Отак. І це. Блін. Ну як так? Я надіюсь, нам зараз не заб'ють. Будь ласка, ні, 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 ні. Фух. Я успів задефать, то що в мене був гаджет. Блін, а, м- а міг забить, а міг забить. Блін, ну я надіюсь, там Р Т їх всіх розмочить. Але і в мене ще, кстати, есть. Отак от я, мабуть, зроблю. Я не знаю зачем. Вряд ли, мені кажется. Ну. Мені не треба було, мабуть, мені так робити. Ну, це скоріше буде всього нічия. Так. Що в нас тут? Будь ласка, отак от. Блін, ні, не получилось. Я надіюсь, ми не програємо. Тому що вінстрік взагалі не хочеться терять. Все, ладно. Нічия, і то непогано. Хоча б щось. Добре, давайте покажу вам останню катку. У нас Вольт, Мортіс і Кензді. Я думаю, що ми переможемо, то що ми, в нас був такий пік вже, ну, ми попадались проти такого ж е, піка, і ми вигравали. Ну, вон- ми контром. Так можу сказати. Мене Вольт вбив. Мортіс зараз повбиває всіх. О, зараз оця штука вб'є. Блін, не вб'є, він відхилився. Добре, ну давайте я зараз. Ні, я... ладно, я не хочу ульт поки що кидати. Зараз я Бібі отак от м'ячик кину. Все, і це гол. Фух, друзі, я думаю, що це буде тисячу кубків. Це найлегше. Це просто най-найлегші. Просто тисячу кубків в моєму житті. Блін, я хотів ульту кинуть, а не м'яч.
Ой-ой-ой, як хорошо кинула! Все, друзі, це буде гол. Да? Друзі, це найлегший просто тисячу кубків в моєму житті. Я просто навіть без лузів, я ні разу не проіграв з ось цими, ну, тімейтами. І який це? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. П'ятнадцятий. Е, який? П'ятнадцятий максимальний ранг. Зараз я допоможу ось цим моїм тімейтам. Зараз когось я в... м, Блін. Щас допоможу. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Ще раз дякую за перегляд. Пока!